Як допомогти українським аграріям цього тижня вирішували в Парижі. Там відбувся форум із економічної стійкості та підтримки України. І детальніше про це поговоримо із заступником міністра агрополітики Денис Башлик з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю. Розкажіть, як саме готові допомагати аграріям країни ЄС?
Вітаю. Ну, по-перше, хочу сказати, що форум пройшов доволі позитивно. Про що говорять цифри? Це 1,5 мільярди допомоги, 1,5 мільярди євро допомоги, загальна кількість. Цьому, звісно, сприяв той політичний рівень, на якому був організований форум. Хочу нагадати, що в ньому прийняли участь засобами онлайн-зв'язку президент України, президент Франції Еммануель Макрон, представники французького бізнесу. Було проведено ряд двосторонніх зустрічей, в тому числі, якщо ми говоримо про сільське господарство з Міністерством сільського господарства Франції, з французьким бізнесом. І було наголошено на трьох нагальних проблемах, які сьогодні потребують допомоги в аграрному секторі України. По-перше, це, звісно, забезпечення генераторами, по-друге, це насіннєвий матеріал, і по-третє, це обігові кошти для весняної посівної кампанії. Попередньо було домовлено про те, що Французька Республіка буде допомагати по всіх трьох напрямках, і деталі, технічні вже кількість допомоги та таймлайн буде обговорено найближчим часом.
Пане Денисе, і попрошу докладніше розказати про генератори, про яку кількість йдеться і хто з аграріїв і як може їх отримати.
Насправді у нас є вже успішний досвід розподілення допомоги завдяки продовольчій сільськогосподарській організації ООН, яка робила розподілення тимчасових засобів зберігання через державний аграрний реєстр. Тобто це робиться онлайн, не виходячи з дому, прозоро та дуже зручно. Я думаю, що ми підемо таким самим шляхом при розподіленні і генераторів, і насіннєвого матеріалу. Конкретна кількість на сьогодні продовжує обговорюватись. Франція, хочу нагадати, вже надала 100 генераторів. Але потрібно розуміти, що спочатку робиться пріоритет на закладах, медичних закладах, лікарнях, але сільське господарство також є в планах. Тому ми проводили опитування наших фермерів. Загальна кількість необхідних генераторів складає понад 1000, і ми будемо намагатися закрити всі ці потреби.
Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, загально, які втрати агропідприємств по всій Україні через війну?
Ну, це питання дуже комплексно і багатостороннє, але Київська школа економіки провела дослідження. На сьогодні втрати складають приблизно прямі втрати 6,6 мільярдів доларів. Тобто, більш за все, звісно, постраждала сільгосптехніка, це приблизно 2,9 мільярдів доларів.
Кількість вкраденого або знищеного товару сільськогосподарського виробництва складає 2,8 мільйонів тонн, що складає приблизно 1,9 мільярдів доларів. Але потрібно розуміти, що прямі збитки – це не повна сума, тому що є ще такі показники, як недоотримана вигода, це є ще екологічні втрати, тому треба буде ще детальніше підходити до цього питання.
Пане Денисе, дякую вам. Це був заступник міністра агрополітики Денис Башлик, який розповів про підтримку українських агропідприємств під час війни. Вищий антикорупційний суд стягнув у дохід держави активи президента-втікача Януковича та наближених до нього людей. Про це клопотало Міністерство юстиції. Серед конфіскованого, зокрема, будинок у Нових Петрівцях, що на Київщині, площею понад 800 квадратних метрів, а також готельно-ресторанний комплекс, кілька машиномісць. За даними Центру протидії корупції, мова про власність на території Межигір'я. Також конфіскували гроші на банківських рахунках. Це 31 мільйон гривень та майже 85 тисяч доларів. І понад 500 культурних цінностей вартістю більше як 18 мільйонів євро. Зокрема, книги, ікони, картини, антикварні меблі, годинники, вази, шаблі, рушниці та гармата 19 століття. Серед майна – портрети та скульптура самого Януковича. Твоя кров може воювати. Стань донором. Так називається ініціатива.